шістнадцять – це наші з вами перемоги. Це дуже гарний результат. Сьогодні у нас присутні ті люди, які є переможцями. Ігор Бутаков. Ігор, скажи, будь ласка, з цим, що ти, що ти будеш отримувати?
М, Так як я займаюся деревом, це буде обладнання для склеювання меблевих щитів, е, для с- подальшому для створення меблів і виробів з дерева.
У нас присутні. Так, ФОП Попов Олександр Володимирович, який захищав нашу рідну країну і зараз вже приступив до підприємницької діяльності. Олександр, Олександр, у нього є станція технічного обслуговування автомобілів, він дуже допомагає нашим військовослужбовцям.
Продовжу.
Що, що ти замовляв і що ти отримаєш?
Підйомник.
Підйомник. Добре, ми вітаємо.
Супер.
Клас.
Ми вітаємо. Далі у нас ще є мале приватне підприємство «Вітал», Дорожка Віталій. Почетоцький старостинський округ. Віталій, що ми отримаємо?
Ми отримаємо обладнання для переробки м'ясних продукції і виготовлення полуфабрикатів.
Ось.
Клас.
Супер.
Слухайте, є магазин, я так розумію, там Галя Балувана появилась, да, десь там? То ви давайте якесь таке креативне названня, да, і
Так.
Віталік слухняний.
тоді таку мережу. Що, що?
Віталік слухняний.
Віталік слухняний.
А.
Так, у нас ще є
Я все виручаю, коли все готове. Да.
і ще одна переможеця є Яна Попова, яка тільки-тільки почала займатися підприємницькою діяльністю. Я її зустріла, кажу: Яна, є така можливість, ти ж тільки почала. Вона каже, мені так важко зараз, я не знаю, що робити. Кажу, бери участь, давай, в навчанні, отримай. Яночка, я дуже вітаю тебе, я рада, що ти
Дякую.
Це класно.
отримала перемогу. Що ти будеш?
Е, генератори, зарядний пристрій, ну, для моєї крамнички без цього просто неможливо.
Стабільною робота.
Пані Квіточка в неї.
Ну.
Да.
Так, пані Квіточка.
Гарнюній магазинчик. Да.
І я хочу вам сказати, що дуже з різних напрямків роботи от нашого підприємництва отримали обладнання. Я дуже рада цьому. Спільне навчання наше з підприємцями дало значний результат, дало віру підприємцям в те, що можливо залучити додаткові кошти для розвитку свого бізнесу, дало їм віру і надію в те, що все це може отримати якийсь імпульс в подальшому розвитку і принести результативну допомогу для того, щоб наша громада розвивалася дуже так стабільно і інноваційно. Тому що ті проекти і ті заявки, які подавали на проект наші підприємці, вони дуже значні і дуже ем, мають значення велике для нашого бізнесу і для нас теж.
Хочу сказати, що ця програма для нас з вами є навчанням, навіть для тих, хто не переміг У конкурсі на обладнання. Нічого такого не сталося. Хтось перемагає, хтось ні, це нормально, це багатий цінний досвід для вас, для нас, тому давайте рухатися вперед, давайте рухатися за знаннями. Я теж постійно навчаюся як керівник, як лідер нашої компанії. Багато історій, що, наприклад, почав вчитися на корпоративному управлінні і знайшов нових друзів, нових клієнтів завдяки нетворку, завдяки тому, що постійно виходжу з зони комфорту.